Як ми й попереджали, за Мамая взялися.
Нічого собі, скільки вас. Так, шановні журналісти, по два чоловіка. По, по даному
Як ми й попереджали, за Мамая взялися. Ес бе у, прокуратура, Де Бе Ер. Але схоже, що Федорович до останнього не вірив, що це буде.
Мы пришли, чтобы судить тебя по закону гор. Позвольте мне пойти в прокуратуру.
Нинішні звинувачення для Мамая – це не найгірший сценарій. Так, полтавському міському голові загрожує цілком реальний строк. Але ще трохи і до нього б прийшла б вулиця. І циркові номера Капліна тоді б для нього не пройшли. Все було б значно серйозніше. За що необхідно судити Мамая? По-перше, за цинічну корупцію і розкрадання бюджету на всьому, починаючи від дитячого харчування і вивозу сміття і до допомоги біженцям і ремонту шкіл. По-друге, за зруйнований котлярик, за знищення історичного обличчя Полтави та її культурного коду. Третє. За систему відкатів та поборів з бізнесу. Хочеш розмістити вивіску – плати. Хочеш отримати вигідний маршрут – плати. За банкет, як кажуть.
Завтра зайдем, заберем документы. Хорошо. Я, в принципе, тогда готов закрыть вопрос.
Помнишь, мы с тобой сидели напротив Рогаля? Администратору оставишь и скажешь за банкет.
А тепер поговоримо про зраду та сепаратизм.
На нашій території воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. У мене в Санкт-Петербурзі живе сестра, прізвище її Мамай, Наталія, теж Миколаївна.
Ми всі дуже добре знаємо ціну патріотизму Мамая. І родичі в Росії, і в дочки бізнес в Росії, і Крим невідомо чий, і Росія не агресор, а американці взагалі розпочали війну. В перші місяці війни Мамая було не видно і не чути. Навірно, очікував своїх. Тоді як місто активно готувалося до оборони. Хто сітки плів, хто робив їжаки, хто коктейлі Молотова. Можна народитися в Радянському Союзі, але залишатися українцем. Але це не про Мамая. Для нього українство – це ширма для його брудних оборудок.
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
Але головне, за що має відповісти міський голова, це за Мамаївщину. Це соціальне явище, яке дискредитує владу в принципі. Мамаївщина – це кругова порука, кумівство і безкарність.
Ніхто ні за що не відповідає, але можна купити що завгодно і продати що завгодно.
Я думаю, третє кримінальне провадження вам не потрібне. Дякую.
У мене їх за життя було більше, мабуть, п'ятдесяти кримінальних проваджень, тому все нормально.
І найстрашніше, що все про це всі знають. І всі звикли. І за це Мамая необхідно судити, за втрачені шанси і зруйновану віру в демократію та зміни.
А ты не путай свою личную шерсть с государственной.
А я, между прочим, товарищ Джабраил, сюда и поставлен, чтобы блюсти государственный интерес.
То як же все-таки змінити ситуацію? Перше. Звільнити Полтаву від мамаївського іга. Тут хай працюють прокурори. Журналістських розслідувань на два пожиттєвих.
А он не может сесть.
Друге. Назавжди позбутися такого ганебного явища, як Мамаївщина. Інструмент очевидний – люстрація. Має бути дана оцінка кожному, хто підтримував та підсилював Мамаївщину в Полтаві.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Третє. На час військових дій ввести в дію військову адміністрацію, розгребти авгієві конюшні Мамаївщини та навести лад в міському господарстві, без разного роду посередників та кліщів.
Статья восемьдесят девятая, пункт второй. До шести лет. Не пойдет.
Сьогодні Мамай плаче крокодилячими сльозами і говорить про політичні переслідування. Дійшло до того, що збирають списки підписів від нещасних бюджетників, загрожуючи їм звільненням з роботи.
А если не будут брать, отключим газ.
Сміх та й годі. Але сміх крізь сльози. Десятиліттями на тілі Полтави паразитують мамаї та підмамайчики. Крадуть і плачуть, плачуть і крадуть. А коли працює прокуратура, я не я і хата не моя. А всього-навсього треба навчитися не красти.
Тебя посадят, а ты не воруй.
Друзі, Мамай – це минуле, яке хочеться забути, як страшний сон. Попереду у нас дуже багато роботи. Віримо в Зе Се У, справедливість та полтавців. Все буде добре!